Добрий ранок, зайшов ось такий апаратик. Апаратик, апаратик. З парктроніками, з туманками. Такий зайшов Джекі Чан, Джекі Чан. На вісімнадцяти дисках. Нижні накладки хромовані. L C D. Ледовська приборка, вірніше. Але нема ключа. Ми той включили цей зажигання, воно запустилося, ну, те, що воно робоче. Але безпека вся стрельнена. Хтось заколку забув. Ну, такий апарат. Безпеки немає. Панорама. Двоє дверей цілих. І то не цілих. Тут ось краска відлучилась. Електроляда, бо руками вона не відкривається. Селевська комплектація. Тут у нас, а тут у нас ось такий удар. Живого нічого не залишилось. Пу-пу-пу-пу. Дзеркала з мертвими зонами, хромовані релінги. Це тільки йдуть у сел, сел комплектаціях, бо у звичайних S E то там чорні. Що тут? Машина як машина. Особо все по стандарту. Двигун Д Г У. Ключа немає, ще не запустили. Взагалі-то перекинути треба комплект, а запустити. Якісь папки, якийсь мусор. Ось таке було покривало. Хтось вкривався, щоб не замерзне. Саме головне, це ось такий такі лабутени були в машині. Якась дівчина чи жінка їздила. Скло розбите повністю. Ну, добряче так попала машина. Фари звичайні, хоча можна було на село вже ставити фул леди з парктроніками, а фари жлобські стоять. Це дивно, не розумію я цього, чому так. Тільки в сел преміумі йдуть фул леди, камера спереду, а тут немає. Диски вісімнадцять поставили, парктроніки поставили, от уже і сел. Хоча всі комплектації вони можуть бути і на панорамі, можуть бути і з туманками. Ну, коротше, не знаю, що вам і показувати. Все стандартна подушка, навіть цього стрельнула торпеди. Це вперше так. Вже майже сімдесят машин розібрали. Ну, саме головне, бачу, що C D Changer на дві карти, це значить з навігацією. Ну, якось так. Такий апарат буде в розборі.